Ігор Бондаренко – один із майже трьохсот офіцерів, які прибули служити до Рівного після реформування тринадцятого армійського корпусу в оперативне командування «Північ». Нині він працює на посаді начальника відділу Центру авіації та протиповітряної оборони. У Рівному підполковника розквартирували у гуртожитку, каже, поки його усе влаштовує.
Побутові умови задовільні, нам військовим не привикати до переїздів, як ви вже зазначили. Так що все нормально. Пройшовши невеликий час від нашого переїзду, сім'я ще залишилась на попередньому місці служби. Поки виписуємося, прописуємося тут, в майбутньому сім'я також прибуде сюди. Так що проблем наразі немає ніяких. Основні завдання, які стоять перед нами, ми виконуємо, не, не зважаючи на переїзд.
З нагоди урочистостей до Дня захисника вітчизни в облмуздрамтеатрі вперше зібралося чимало військових у синіх мундирах. За словами керівництва новоствореного оперативного командування «Північ», більшість прибулих до Рівного офіцерів – це саме фахівці військової авіації та протиповітряної оборони.
Вони всі розміщені, приступили до своїх виконання своїх обов'язків. Формується зараз управління, формуються, готуються документи, відповідна документація, матеріали для їх роботи. Вже прийнята міністром оборони дорожня карта будівництва житла для цих військовослужбовців. Ми вже спільно працюємо з керівниками області та міста відносно оформлення цих земельних ділянок.
Роботи буде доволі багато, адже частину інфраструктури, зокрема житлової, доведеться будувати з нуля. Однак історія співпраці військових та місцевої влади свідчить про те, що проблеми зазвичай вирішуються. На цьому, вітаючи армійців, акцентували посадовці.
Громада нашої області намагалася тісно співпрацювати із військовими. Це і по облаштуванню військового полігону, і інші. Це була співпраця двостороння. Тому ми розуміємо, що сьогодні зовсім на іншому рівні стоять завдання.
Будуть і проблеми, тому що нам потрібно сьогодні разом із командуванням створити належні умови і проживання, і створити належні умови для їхньої роботи. Але це, звичайно, приємні проблеми, тому що сьогодні армія і виконавча влада в області працюють спільно.
Завершилися урочистості своєрідним армійсько-мистецьким салютом у виконанні спеціального гостя президентського оркестру. Таким чином, святкування Дня захисника вітчизни набирають обертів. У четвер у Рівному пройде традиційний офіцерський бал, а у п'ятницю – сержантський вогник. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».